Усім привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні ми з вами будемо робити ось такий новорічний образ. Ну, якщо тобі цікаво, як саме створювала я його, то залишайся зі мною, і ми поїхали. Ну що, друзі, і ми починаємо наш новорічний макіяж. Та як завжди, я вже нанесла свій догляд, ви також не забувайте цей етап, бо від цього залежить, як добре буде триматися ваш макіяж протягом дня. І заложила брівки я також фіксатором від Got2b. Якщо ви дивитеся не вперше моє відео, то ви вже знаєте, як я люблю цей засіб. Боже, я вся така святкова, мені так подобається, як я виглядаю, це капець. Ну і зараз ми будемо переходити до макіяжу наших очей. Сьогодні я буду використовувати як базу ось ці консилери від Maybelline. Наношу 0,5 відтінок, беру спонжик, я вже його змочила, і буду все розтушовувати. Використовувати сьогодні я буду ось таку палетку від Natasha Denona. Мені тут потрібно два коричневих відтінка. Відкрити, показати вам її зблизька не можу, бо в мене ця палетка впала і розбився один рефіл. Тому я її так обережненько відкриваю, <laughs> ставлю собі на столик і буду там знизу вам показувати, де що я беру. Набираю світлий відтінок бежевий і наношу цей відтінок зверху над нашою складкою. Сьогодні ми з вами будемо робити cut crease. Тому можна виходити тінями на складку, ми все одно потім будемо консилером це все забирати. Взагалі хочеться зробити якийсь дуже святковий макіяж, бо Новий рік – це таке свято, що завжди хочеться виглядати якось яскраво і зробити якийсь макіяж більш вечірніший, ніж те, що ми робимо зазвичай на кожен день. І якщо чесно, то я не можу сказати, що новорічні мейки зараз не на часі. Ми всі маємо якось класно нафарбуватися і зустріти це свято, і русня не має права у нас цього забирати. Тому ми беремо наші найкращі палетки, всі наші найкращі косметички, які в нас є, всі найкращі наші продукти, і реально зустріти 2023 рік щасливими, наскільки це можливо. Далі на плоский пензлик я набираю темніший коричневий. Наношу його біля складки, стушовуючи вверх і з'єднуючи зі світлішим відтінком. Звісно, якщо ви перший раз будете робити такий макіяж, то у вас нічого не вийде. Але якщо потренуватися і прикласти сил, то у кожного вийде. Тепер ми беремо консилер і будемо вирізати cut crease. Щоб зробити cut crease, нам потрібно на нижнє повіко нанести консилер і зробити відбиток. І потім по цьому відбитку потрібно буде його малювати. Я беру плоский пензлик для губ і починаю робити cut crease. Візьму ще темніший відтіночок зараз і трішки ось тут додам більш коричневого, бо мені якось трішки мало градієнту. Ще, друзі, ось такий cut crease у нас з вами вийшов. Зараз я швиденько поза кадром все те саме зроблю на іншому оці і повертаюся до вас. Ну що, друзі, я зробила cut crease на іншому оці і ще наверх додала ось цей консилер від Elf, бо він більш плотніший і самофіксується, що дуже добре підходить для cut crease у. Все-таки Maybelline так добре з цим не справляється. З палетки від Natasha Denona додаємо таке рожеве золото, я його набираю на пальчик і додаю його на наше повіко. Тепер беру також пензлик, ось такий плоский, теж набираю його і додаю, де мені не вистачає кольору. Це біля наших границь. Ну і зараз я беру пігмент від одного зашквареного українського бренду, показувати назву вам його не буду, бо зашкварилася дуже сильно його власниця. Але ж пігменти я не буду викидати. Пігменти, до речі, були дуже гарні і дуже шкода, що така тупорила там власниця. Якщо ви, в принципі, слідкуєте за б'юті новинами, то ви мали то бачити, але якщо ні, то підіть подивіться ось це відео Юлії Грози. Вона там все детально, все круто розповіла і розставила все по поличках. Тому я беру від NYX Glitter Primer, набираю на пальчик, горошинку, наношу наверх. На плоский пензлик набираю пігмент і наношу його поверх праймеру. А ще мені дуже сильно шкода, скільки за останній тиждень просто зашкварилося брендів, а особливо мені було шкода за Парісу, бо я купила вам дві палетки, потратила на це свої кошти, щоб вам їх протестувати і показати, і вони пішли на російський ринок. Ну, це просто, це жах, ну, типу, це моя біль, бо я якби дала ще цьому бренду свої гроші, свої чисто зароблені гроші. Тепер я з вами під очима повитираю всі наші осипашки. Беру ось такий олівчик. Ой. <laughs> Тепер я беру ось такий коричневий олівчик від Aden, відтінку капучино, і з нижнього повіка буду виводити стрілочку. Звісно, якщо ви любите чорні стрілки, то ви можете додати і чорні. Беремо пензлик для стрілочок, у мене це Зуєва 317, улюблений мій пензлик для стрілочок, і закріплюємо наш олівчик тінями. Все те саме роблю на іншому оці.
Much, much, much later.
Готово, і тепер я буду профарбовувати верхню слизову, і це я буду робити підводкою від Maybelline. Знову набираю горошинку нашого праймеру і наношу його на нижнє повіко. Втоптуючими рухами наношу пігмент. Беремо колір, будемо підкручувати наші вії, а потім я їх буду профарбовувати туш'ю від Maybelline. Будемо клеїти накладні вії, ну куди ж без них в новорічну ніч. Ну, з війками набагато краще, і я думаю, навіть більше якось по-святковому. Раз в рік можна собі купити накладні вії і їх наклеїти. Переходимо до макіяжу обличчя. Зараз я буду наносити наш праймер від Maybelline.
Наносити сьогодні буду ось такий тон від Eveline. Я його зараз тестую і зовсім скоро покажу вам в моїх нових відео. Розтушовую спочатку пензликом, а потім спонжиком ми дотушовуємо нашу тональну основу. Добиваю вже свій консилер від Elf. Мені вже подзвонили з почти, сказали, що прийшла моя посилка з Asus. А там вже цей новий консилер. А ще, друзі, я стараюсь робити все, що в моїх силах, щоб знімати вам якісний контент, і щоб ні одна гнида не могла сказати, що в Україні немає якісних україномовних блогерів, типу немає якісної картинки і так далі. Це що? І хочеться знімати вам якісні образи, перевтілення, огляди і все, і я це буду далі робити. І я надіюсь, просто в один день тут мене помітить і скаже: давай, я тебе буду рекомендувати, давай, знімай, знімай, Настя, ти класна, рекомендую тебе всім. Поки він, звісно, таке не робить.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would.
Далі ми будемо припудрюватися, я візьму пудру від Glambee, а для тих, хто ще не дивився огляд на бренд Glambee, то посилання в описі. Припудрюємося. Тепер я беру свою улюблену палеточку від MAC і починаю наносити наш контуринг на вилиці. Як завжди, робимо з нас худих дівчат, забираємо наші щоки. Просто хочеться співати всі новорічні пісні. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Тепер наношу румяна від Maybelline. Цього продукту ми не жаліємо, чим розовіша, тим живіша, значить. І тепер я оформлю наші брівки олівчиком від Eveline. Нам залишилося профарбувати тільки наші губи. Я беру олівчик від Glambee у 108 відтінку і малюю контур. І добавлю помаду від Maybelline відтінку 05. А також, щоб цей макіяж дійсно виглядав по-новорічному і в стилі euphoria, нам не вистачає страз. До речі, я гуглила стрази і буде стрази, тому я все правильно кажу. Я буду брати клей для вій, ставити ось тут таку цяточку і буду ліпити туди нашу стразу. Дуже намучилася з цими стразами, не знаю, як інші люди взагалі собі їх клеять на очі. Думаю, я заслуговую на вашу вподобайку. Завершили і, друзі, я забула нанести хайлайтер. Беру мій улюблений від Dior. Ну що, друзі, ось такий новорічний образ у нас з вами вийшов. Я надіюся, вам сподобався результат. Якщо так, то не забувай поставити лайк, а також підписатися на цей канал і прокоментуй, будь ласочка, це відео, щоб YouTube Рекомендував їх вам. А ми вже зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Бувай!